Цей котячий туалет і так все змиє прямо в каналізацію. Сенсорний аполоток працює дуже грамотно. Там всередині є помпа, яка подрібнює все також, що не встигло, так? Ну і плюс це, це легше допомагає змивати. Це вже в самій трубі всередині. А зверху ще б'є фонтан чистої водички, який прямо, як ото, штовхає, штовхає все прямо в каналізацію. От, і теж змиває. Тому не хвилюйтеся, ось наша веселка, вона теж, ну, десь біля чотирьох-п'яти кілограмів має. Беруть також для мейкунів. В них теж як, як людини. От, але, бачите, все гарно змивається. Ось бачите, вже, ну, там спеціально наповнюється водичка, щоб какашки не злипалися, ну, щоб вони відлипли одне від одного, так? От, до певного рівня, а потім вже починається е, штовхання води прямо в каналізацію. Там працює помпа, є тиск, який ганяє це все прямо в каналізацію, так? От, тому головне, знаєте, коли буде сантехнік вам підключати, щоб він поставив е, ну, вихід в каналізацію нижче, ніж вихід із аполоточка. От. Ну, там хоча б там на, на двадцять-десять сантиметрів, так, щоб, ну, висота двадцять сантиметрів, десять сантиметрів як мінімум має бути висота між трубами, так, між виходами з, з унітазу і до каналізації, щоб він був під нахилом. І все нормально буде змиватися, акуратненько, гарненько. Бачите, все там всередині вже подрібнено. І зараз ще зверху чистенькою водичкою змиється, не хвилюйтеся, все продумано, три роки тестуємо це все на наших кішечках. Також прислухаємось до порад, які люди пишуть. Ось бачите, ще чистенька зверху водичка і може йти слідуючий котик. Дуже грамотно, дуже зручний девайс, номер один у світі, я рахую, <laughs> полегшує життя всіх жінок, тому що не потрібно слідуючи там п'ятнадцять-двадцять років прибирати за котика, я можу навіть на день поїхати з дому і не хвилюватися, що щось не прибереться. Навіть якщо води немає, ковшиком злиєте і все. Ну, я думаю, ковшиком легше навіть злити, ніж какашки прибирати вручну на сітці або пісок два рази в день мити. Ну, в общем, ви поняли. <laughs>